Вітаю вас, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – підсумки роботи в агропромисловому комплексі області за 2024 рік. І наша сьогоднішня спікерка, директорка Департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації Надія Переходько. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пані Надію, розпочнемо. І давайте з рослинництва. Які були такі основні показники, які основні успіхи, якщо можна про успіхи говорити, були в 2024 році саме в рослинництві?
Якщо в цілому сьогодні підсумовувати діяльність підприємств агропромислового комплексу в галузі рослинництва, то варто розпочинати з того, що аграрії забезпечили посів і вирощування сільськогосподарських культур на всіх наявних землях, які в них є в постійному користуванні і в оренді. І загальна посівна площа в цілому по області під урожай минулого вже року, сьогодні ми говоримо, склала 632 тисячі гектарів, навіть дещо більше, ніж у попередньому році. І якщо аналізувати в цілому наявність в області ріллі, то сьогодні 96% наявної в області ріллі використовується під вирощування сільськогосподарських культур. В минулому році забезпечено виробництво зернових культур в межах 1 мільйон 300 тисяч тонн по всіх категоріях господарств. Це показник, який є таким середнім за останніх 3 роки. Лише в структурі зернових культур відбулося суттєве збільшення обсягів виробництва гречки, тому що збільшилась посівна площа у 2 рази і дещо збільшилися обсяги виробництва зерна кукурудзи. А що стосується інших сільськогосподарських культур, зокрема технічних культур, то аграрії здійснюють їх вирощування на тих площах, щоб у структурі посівних площ були гарні попередники. І в минулому році суттєво було збільшено площу вирощування сої. Тут, крім попередника, і те, що дана культура конкурентно спроможна на аграрному ринку, і можемо сказати, що обсяги виробництва сої до попереднього періоду збільшилися на 62%. І важливим етапом діяльності аграрних підприємств для забезпечення продовольчої безпеки є уже подальше використання земель під урожай, уже ми говоримо 2025 року. Тому проведено також успішно посів озимих зернових культур.
під урожай поточного року, які збільшено на 3% і фактично проведено посів на площі 113 тисяч гектарів.
Зрозуміло, трішки так поговорили про рослинництво, тепер про тваринництво. Чим жило тваринництво на Рівненщині у 2024 році?
Хочу проаналізувати показники діяльності в галузі тваринництва по реальному сектору економіки, це саме по сільськогосподарських підприємствах, тому що ми маємо розуміння, що є сьогодні тваринництво і в особистих селянських господарствах для власних потреб. Але 2024 рік, мабуть, був першим таким роком, де аграрії забезпечили суттєве нарощування обсягів виробництва усіх видів продукції тваринництва. Ми ще не володіємо річними показниками, але вони однозначно будуть в процентному співвідношенні не гіршими за 11 місяців, і ми очікуємо, що буде підтверджено збільшення обсягів виробництва м'яса по області на 21%, молока не менше 7% за минулий рік, яєць курячих не менше 5%. Тобто саме валова продукція в галузі тваринництва за минулий рік забезпечила суттєве збільшення виробництва. І хочу ще відмітити те, що є сьогодні в галузі тваринництва така перспективна основа, закладена аграріями щодо збільшення потужностей по виробництву тваринницької продукції як в галузі молочного скотарства, так і в галузі птахівництва і свинарства. Тому очікуємо, що ці показники впродовж і поточного року завдяки нарощуванням потужностей також будуть зростати.
Що було з цінами на аграрному ринку?
2024 рік був першим роком воєнного стану, коли цінова ситуація на сільськогосподарську продукцію стабілізувалася. Тому що впродовж 2022-2023 років в зв'язку з призупиненням експорту, роботою портів був, можна сказати, не зниження цін, а був обвал цін на сільськогосподарську продукцію. І саме 2024 рік ціни дав можливість стабілізувати ціни. Якщо ми будемо говорити там на прикладі конкретних видів продукції, наприклад, зерно пшениці третього класу, то можу відмітити, що зростання цін до минулого року відбулося в межах 62%. Так само зросла вартість і інших зернових культур, зокрема кукурудзи, суттєво збільшилась вартість соняшнику, ну і на відсотків 15 збільшилась вартість саме такої культури, як соя. Тому цінова ситуація минулого року дала можливість дещо покращити фінансовий стан підприємствам АПК, тому що він був погіршений впродовж двох періодів військового стану. І саме закласти ту основу уже й під урожай наступного року, тому що ми бачимо і збільшились площі озимих зернових культур, а це переважно такої зернової продовольчої культури, як озима пшениця. Тому цінова ситуація була сприятливою для підприємств агропромислового комплексу.
Ми і раніше говорили, ну це якби достатньо відомий факт, що чимало є державних програм підтримки аграріїв. Як користалися наші аграрії цими можливостями, цими інструментами?
Так, впродовж минулого року діяли державні програми підтримки. Хочу відмітити, що вони в значній мірі були сконцентровані на підтримку малого і середнього товаровиробника. Також державною підтримкою могли скористатися і фізичні особи. І якщо в цілому говорити про суму, залучену в Рівенську область по державній підтримці, це більше 90 мільйонів, точніше 91,4 мільйона. І скористалися цією підтримкою понад 1200, це не тільки суб'єкти господарювання, це і звичайні фізичні особи. Зокрема, здійснювалась підтримка для малих підприємств на гектар вирощування сільськогосподарських культур, хто має в користуванні до 120 гектарів, це 4 тисячі гривень на гектар. Підтримка утримання наявної корови, у кого більше 3 корів. Також понад 50 суб'єктів господарювання скористалися підтримкою часткової компенсації вартості техніки сільськогосподарської вітчизняного виробництва і продовжують діяти саме і для підприємств агропромислового комплексу така програма, як розвиток переробної промисловості, а це для підприємств АПК харчової промисловості, це також 8 мільйонів залучено. І є така далеко перспективна програма, як підтримка садівництва, ягідництва. Також це третій рік впродовж залучаються кошти державного бюджету, і за минулий рік залучено чотирма суб'єктами господарювання понад 5 мільйонів гривень. Але найбільш такою, можна сказати, ефективною державною програмою це є програма пільгового кредитування. І слід відмітити, що з кожним роком кількість суб'єктів господарювання, які залучають кредитні ресурси, зростає. І за минулий рік було залучено 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це для тієї кількості суб'єктів господарювання, які є, працюють на Рівенщині, відповідно, непогана сума. Вона є більшою попереднього року на 400 мільйонів гривень. І саме от ця програма така, яка вона й направлена не на тільки там поповнення обігових коштів, але і на реалізацію проєктів, те, що ми говорили, і розширення потужностей по виробництву сільськогосподарської продукції.
Зрозуміло, що буде з підтримкою, з державною підтримкою в цьому році, в 2025 році?
У поточному році вже внесені зміни до постанови Кабінету міністрів 918. Буде продовжена дія підтримки, це, що ми говорили, на гектар <clears throat> вирощування сільськогосподарських культур для малих товаровиробників, для тих, хто мають 3 і більше корови, для тих, хто мають 5 і більше овець. Тут обмеження йдуть як по коровах до 100 голів, по вівцях до 500, тому що у минулому році не усі суб'єкти господарювання і фізичні особи змогли скористатися даною підтримкою. Тому якщо говорити про тих, хто вже отримали, вони у поточному році цією програмою не скористаються, але ця програма продовжена для того, щоб створити однакові умови для усіх наявних суб'єктів господарювання, фізичних осіб, тому що в минулому році виникали технічні питання у програмі ДАР. Тому, якщо нас чують, хто не зміг податися, щоб не хвилювалися, з лютого місяця має ця програма запрацювати, будуть відповідні оголошення в ДАРі. Єдине, що рекомендую, хто ще не зареєструвався в Державному аграрному реєстрі, це можуть бути фізичні особи, підприємці або особисті селянські господарства, реєструйтеся, ви будете бачити оголошення, коли можна буде подати заявку і щоб дати можливість усім отримати саме дану державну підтримку. Також в поточному році Міністерство аграрної політики України буде підтримувати галузь тваринництва, передбачений 1 мільярд гривень коштів. Зараз готуються порядки щодо напрямків підтримки використання коштів. Продовжено дію програми «Доступні кредити» до березня 2026 року, тобто продовжує діяти програма пільгове кредитування і також продовжена дія таких програм, як садівництво. Сьогодні ми вже бачимо, є претенденти, які хочуть залучити кошти по тепличному господарству. Ну і буде продовжена дія програми переробка власно вирощеної продукції.
Ну і на сам кінець, давайте так, щоб підвести риску під нашою розмовою, які будуть пріоритети роботи в аграрній сфері в 2025 році?
Пріоритети в аграрній сфері сьогодні визначаються в значній мірі і Міністерством аграрної політики, і обласною державною адміністрацією, і в першу чергу самими аграріями, які визначають пріоритети по виробництву саме конкурентноспроможної продукції. Тому пріоритетним напрямком залишається в частині і підтримки з державного бюджету, і підтримки з обласного бюджету нашої програми. Це розвиток галузі молочного скотарства з тим, щоб збільшити обсяги виробництва молока у реальному секторі економіки. Сьогодні важлива роль приділяється також і глибокій переробці сільськогосподарської продукції, тому що значні обсяги аграрної продукції експортуються як сировина, а якщо би вона перероблялася на певний вид уже продовольства, то це збільшення доданої вартості, тому і таке як глибинна переробка, глибока переробка сільськогосподарської продукції, ну і в значній мірі це ефективне використання наявної в області землі, підвищення урожайності сільськогосподарських культур, її якісних показників, і це в свою чергу підвищує конкурентну спроможність продукції на аграрному ринку.
Дякую. Дякую вам, пане Надію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про підсумки роботи в агропромисловому комплексі області у 2024 році. Трішки поговорили і про перспективи на 2025 рік. І нашою спікеркою сьогоднішньою була Надія Переходько, директорка Департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.